Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин про Сергія Надала, що є мером Тернополя і який краде гроші, а дочка їх витрачає в Сполучених Штатах Америки. Ми поговоримо у пізніше, це буде другою темою. А першою темою я хочу вам представити, та ви знаєте цього, ні, я не буду називати, хто, хто не буду казати, що це просто Столар, народний депутат від О П З Ж, є такий, якого неодноразово звинувачували в крадіжках, в махінаціях, в злочинстві, але чомусь не можуть доказа-, до, до, довести. Та, то, ну, він депутат, ще, мабуть, якась лояльність є, він то тікає, то приїжджає, то щось каже, дає на якийсь фонд Столара, якісь він там допомоги. Але ось тут те, що почали публікувати, ну, дуже багато видань, що Столар задонатив на допомогу Ізраїлю десять мільйонів доларів. Друзі, просто хочу, щоб ви написали, як ви до цього відноситеся. Ця людина, яка все краде в Україні, все, от все, що можна, все, що можна, краде в Україні, донатить з Ізраїлю. Так, там теж так, так, також тяжко, там також люди потребують. Але давайте порівняємо Україну і Ізраїль. У нас тисяча п'ятсот фронта, у них сорок кілометрів всього газ. І давайте порівняємо наших е, переселенців, наших біженців, наші доходи наших людей і доходи ізраїльтян. Дай Бог, хай у них все буде. Але як же ж ти можеш не допомагати своєму війську, там, де ти крадеш, там, де ти обібрав людей, віддавати в інше місце, да допоможи, купи, купи щось для, для, для війська України, дай переселенцям, та дай, віддай ці гроші своїм робітникам, своїх підприємств, які тобі заробляють, щоб ти жер красну ікру не ложками, черпаками жер її. Щоб ти, хамлюга, сидів за, за кордоном, будучи народним депутатом. Ні, він віддає іншій державі. Напишіть, друзі, просто, як ви до цього відноситеся. От мені цікаво. Я ще раз кажу, я не проти допомоги Ізраїлю. Але я завжди кажу, навіть коли ми донатимо, допоможіть спочатку собі, допоможіть спочатку рідним, близьким, тим, хто поруч, допоможіть тим, кому ви довіряєте, і тим, хто для, для вас, ну, дорог, дорогий. А потім давайте вже далі, якщо є можливість. Напишіть ваше відношення. Я хочу подякувати, друзі, за ваші донати, за вашу допомогу, за вашу довіру, за те, що ми разом, за те, що, за те, що ми розуміємо, що це наша країна і що це для нас. Я дякую Петухову Андрію на Монобанк за донати. Рябошапка Таїсі, Рябашенко, Рябашенко Таїсія, вибач, вибачте, Рябашенко Таїсія, Зачепи Петру, Сороки Ганни, хтось учора о двадцять третій п'ятдесят чотири на Приват двадцять чотири без прізвища, Анохіна Наталії, сьогодні о шість тридцять дев'ять Приват двадцять чотири, хтось задонатив без прізвища, Шевчук Ніни і Бондарчук Ганні на Монобанк. Величезна вам подяка, друзі. Напишіть ваше ставлення. А зараз я хочу, щоб ви Сергія Надала, пам'ятаєте, його там звинувачили, що він звинувачували, що він е, нарахував премії собі, там були премії, ну, блин, по півмільйона за декілька місяців премії і своїм заступникам. Це сором, це сором. Людина, яка отримує гроші від військових. Військові платять податок. Податок. Розумієте, Пе Еф Ел платять. І він отримує ці гроші від військових і на, е, краде їх. То зараз взагалі вияснилось, прийшли дані зі Сполучених Штатів. Сполучені Штати відповіли, відповідали відповідь на запрос нашої Генеральної прокуратури е, про статки Надала там в Сполучених Штатах. А там в Сполучених Штатах живе його дочка двадцятишестилітня Анастасія, і в неї є чоловічок Родрігес, який такий же, як і Тимошенко, безсеребренник, взагалі ніхто він в Штатах, ніхто. Просто десь дівчинка знайшла, поженилися і в Штатах зараз живуть. Так от Сполучені Штати надали е, дані, що вони купили нерухомість за два мільйони доларів. Крім того, купили охоронну фірму, яка, яка коштує дев'ять мільйонів, з річним обігом близько дев'яти мільйонів доларів. Розумієте, живуть на широку ногу, їздять по Майамам, по, по всім е, курортним місцям. Ну, живуть люди, але це всі гроші, ну, ми прекрасно знаємо і наші знають, що це гроші Сергія Надала. Це не Насті двадцятишестирічної і не Родрігеса, рокера з Америки. Це гроші Сергія Надала. Оскільки кудись вірьовочки не йти, вона завжди закінчується. Є в будь-яке приміщення, в будь-яку справу, будь-куди є вхід і є вихід. І він колись закінчується. Іноді для когось закінчується просто смертю, ну, людина померла та все, а іноді закінчується дуже. І якщо зараз не розкрутять цього Надала, якщо про Столара ми щось будемо То тоді я не знаю. Ну і останнє, друзі, дивіться. І це напишіть, як ви відноситесь до цього. В одну з будівель Конгресу С Ш А на Капітолійському пагорбі в Вашингтоні увірвались палестинські протестувальники. Вони вимагають припинити допомогу Ізраїлю і взагалі вогонь в секторі Газа. Ну, поліція там уже затримала декількох людей, там розгон уже пішов. Але тимчасовий представ... спікер Палати представників, який виконує обов'язки, продемонстрував ну, стійкість, продемонстрував свою позицію, і я вважаю це нормально. Він вийшов до палестинських протестувальників, правда, на балконі, тримаючи флаг, е, прапор Ізраїлю. Ну, це, звісно, конфронтація, але я вважаю це позицією. Я, дивіться, ви знаєте мою позицію по Ізраїлю. Я ніяк. От є Ізраїль, який не любить Україну, який не допомагає Україні і який не буде допомагати ніколи Україні. Є Ізраїль, який принизив мою державу. І є Ізраїль, який принизив мого президента. Але Ізраїль відповідає на терористичні акти. І тут я його підтримую. А там він для мене ніякий. Ми, ну, схожі десь, але тільки десь, друзі. Я вам дякую. До вечора. Ввечері зустрінемося. Україна переможе.